Доброго ранку, мої любі передплатники україномовного каналу. Знов туман. Але тихо, тепло. Плюс вісім. двадцять восьме листопада дві тисячі двадцять п'ятого року. Пів на восьму, вісім градусів тепла. Я вважаю, що майже зима вже. Дуже тепло. Європейська зима. <clears throat> П'ятниця сьогодні. І це гарно. Як пройшла ніч у Харкові, тьфу-тьфу-тьфу. Ну, тривога, звичайно, була. А так, гучних вибухів не чув. І це теж гарно. Якщо б, я вже казав, якщо б все скінчилося, було б ще гарніше, але що маємо, то маємо. <clears throat> Що сказати, водичка є, світло є. Дякуємо Богові, нашому керівництву комунальних підприємств. Відсвяткували вчора день народження донечки. Ну, ще вона в суботу зі своїми подругами. Треба їх відвести, привезти. Ну, це вже таке є. Будемо чекати на зимові вже свята. На Миколая, Різдво, все, все. Ладно, всім гарного дня, всім миру, добра, злагоди, всім щиро дякую, звичайно, будемо жити, незважаючи ні на що. З п'ятниці, мої любі. Пока.